Нещодавно в міській раді відбувся конкурс щодо визначення оператора паркувальних майданчиків. На конкурс було виставлено два лоти. Це паркувальний майданчик по вулиці Миру біля центральної бібліотеки, а також спеціально обладнаний паркувальний майданчик по вулиці Валленберга Рауля, це біля нашого ЦНАПу. Обидва лоти був виграло комунальне підприємство «Мукачівпастранс», тобто воно визначене оператором паркувальних майданчиків. В подальшому даним комунальним підприємством буде здійснюватися ряд заходів: це обрахунок визначення, розрахунок тарифу, закупівля обладнання та облаштування самих паркувальних майданчиків. Паркувальний майданчик по вулиці Миру біля центральної бібліотеки буде мати режим роботи із дев'ятої години ранку до шостої години вечора, із понеділка по п'ятницю. Паркувальний майданчик біля ЦНАПу буде мати цілодобовий режим роботи та у вихідні та святкові дні. На паркувальному майданчику біля ЦНАПу взагалом буде облаштовано сто сімнадцять паркомісць, з яких десять відсотків будуть паркомісця для людей з інвалідністю. На паркувальному майданчику біля бібліотеки буде облаштовано тридцять вісім паркувальних місць, з яких також мінімум десять відсотків будуть відведені під паркування людей з інвалідністю. Паркувальний майданчик біля ЦНАПу буде спеціально обладнаний. Це означає те, що він буде облаштований спеціальними в'їзними та виїзними терміналами автоматичними і шлагбаумами та камерами фіксації номерних знаків. Паркувальний майданчик біля бібліотеки буде облаштований паркоматом, а також інформаційними табличками, де люди мають, будуть мати змогу оплатити по ку ар-коду за, за допомогою своїх мобільних телефонів. Зараз вже проводяться райдії щодо підготовки до облаштування комунальним підприємством даних паркувальних майданчиків, конкурси, по яких вже було проведено. Це займе деякий час, я думаю, в цьому році ми зможемо це запустити. Також вже в нас також є виготовлені паспорта на паркувальні майданчики ще по двадцяти одному паркувальному майданчику. І будемо також рухатись щодо оголошення їх на конкурс, проведення і визначення оператора і по цих також. В перспективі плануємо, коли завершимо облаштування всіх паркувальних майданчиків, то загальна кількість місць, де будуть платні паркувальні місця, біля вісімсот п'ятдесяти по місту Мукачеву, це переважно центральна частина міста, з яких, звичайно ж таки, згідно, як згідно закон вимагає, мінімум десять відсотків це будуть паркувальні місця для людей з інвалідністю.